Компанія зібралася сьогодні на відкритті виставки у Харкові. Загалом я що хочу сказати, що все ж таки виставка повернулась туди, звідки вона, можливо, повинна була починатись, у Харків, тому що Дмитро Іванович Яворницький, наш з вами земляк, який народився в селі Борисівка Харківського району Харківської області, і саме в Харкові він навчався і розпочинав свій науковий шлях. Це людина неймовірна для свого часу, яка розмовляла українською, яка працювала з архівами по історії запорозького козацтва, яка повернула людям світ запорозьких козаків, була найвідомішим, найяскравішим популяризатором історії запорозького козацтва. І дуже класно, що це розпочалося саме у Харкові. Отут неподалеку площа Конституції, колишня Миколаївська площа, стояла біржа, і в цій біржі у 1884 році він розпочав читати публічні лекції. І був на той час одним із найкращих лекторів всієї Російської імперії. На його лекції приходило багато звичайних людей, жінок, там, чиновників, якихось людей сторонніх, яким була цікава історія. І він показував їм експонати, які знаходив на Запоріжжі, він показував якісь там речі, які зберігалися в його приватному архіві, міг заспівати українські запорозькі пісні і загалом закохати у світ історії України. І от наша виставка, вона присвячена саме цій людині. Вона найбільша, тобто вона вже була у Дніпрі, вона була вже у Києві. І от в Харкові вона включає всі роботи Артема, які були підготовлені до цієї книги. Тобто спочатку ми планували зробити книгу, і для того, щоб вона була особистою, яскравою, подарунковою і сучасною, я запросив Артема до участі в цьому виданні. Артем, мені дуже повезло, тому що він з усім погоджується. От, такий, ну, звісно, що він погодився, тому що сам походить з Дніпра. Це перше. По-друге, постать Яворницького цікава. По-третє, все ж таки, це вже не перший наш з ним проєкт, і він знає, що не буде якби якихось дурниць, да, то, що треба йому, що прийдеться малювати, воно все дійсно достойне нашої історії Харкова і Дніпра, і якби околиць, от, які тут представлені. Ну і Що хочу сказати, що мене роботи Артема задовольняють повністю, тому що він зобразив так, як я хотів би, щоб люди, читачі, побачили в книзі. Загалом книга, я вважаю, так вийшла дуже доброю, тому що люди, які сторонні, відкривали на якихось заходах і починали читати, і одразу купували, тому що кажуть, що оце те, що мені от якраз не вистачає сьогодні. Ну і ще хотів би зауважити таку річ, що все ж таки приватна ініціатива міста Харкова. Ми якби утерли носа Дніпрові, де Яворницький постать найособливіша. Там є проспект, там є музей, там музей садиба Яворницького. Але таких заходів, які запропонували харків'яни цього року, а це не єдина виставка. Сьогодні у них проходить наша виставка, ми з Артемом ходимо в клуб «Гостина на Дворянській», де теж його роботи представлені. От, там дві, які стосуються Івана Сірка. І от тут присутня Людмила Васильівна Рубаненко, якраз яка представляла і відкривала цю виставку. І вона і далі буде, я так розумію, подорожувати по Україні. І крім того, ми показали, як треба святкувати день народження Дмитра Яворницького. Хто бачив, ми саме в день його 170-річчя приготували декілька страв старовинних і в барі Павло, який тут неподалік, у нас був такий захід саме на день народження Дмитра Івановича. Ну і крім цього, вибачте, сама книга, тобто, якщо там в Дніпрі щось і видали, вкотре перевидавши те, що вже було давно відомо, от, і книга доволі непогана, скажімо, але її немає в наявності. Да? Тобто на презентації там показували тільки один примірник. А у нас це як годиться, тому що крім нас, да, у нас поруч інші люди, які нас підтримують. І от типографія «Юнісофт» харківська, вона встигла, всі терміни вклала, щоб ми могли достойно зустріти ювілей Дмитра Івановича Яворницького. Я передам слово Артемові, а потім